Луцькі бариги охреніли вже геть вкрай. Ви мені скажіть, як можна поставити автомобілю, якому 13 років, 78 тисяч пробігу? Така Dacia Stepway. Ви вірите дійсно, що може бути такий пробіг в автомобілю? Так, дивіться, це все шутки. Дійсно може бути такий пробіг. Заїхав на площадочку, побачив таку Dacia Stepway. 78 тисяч заявляють пробігу 12-го року, 8350. І ви скажете, не може бути такого пробігу в Європі. Не може. Я вам скажу, може. Тільки його потрібно знайти і перевірити, що він був дійсно підтверджений. Не всі їздять по 30 тисяч на рік. Хтось їздить погано. Я вам скажу зі свого досвіду, вибирали автомобіль, найменше пробігу був 92 тисячі підтвердженого, за кордоном їздила людина з інвалідністю. Тобто були всі сервіски, було посвідчення, були фото, тобто підтверджений пробіг. І так же ж само може бути і тут, звісно, його потрібно все перевірити, знати, що він там, якщо вас цікавить такий автомобіль з таким пробігом, контакти наші знизу, можете звертатись, ми вам можемо знайти, перевірити, займаємося автопідбором, 100% будете їздити з автомобілем з рідним пробігом. Контакти знизу, телефонуйте.